Навіщо вивчати маркетинг як дисципліну, як вид діяльності, як спеціальність? Навіщо це все? Яка з цього вигода, яка польза для суспільства, для того, хто вивчає? Маркетинг. Ми всі знаходимося на етапі, коли нам потрібно домовитись про щось, провести якісь перемовини. Якщо так прямолінійно, щось продати, щось купити. Ви знаєте, проблема зараз не тільки продати, а й проблема купити якісне або те, що потрібно. І, наприклад, одне з правил покупки товару, що треба його відтермінувати на максимальний час, там 2-3 тижні, а то й більше, і знайдеться потрібний товар чи послуга по вигідній ціні. Чому так? Тому що 80% всіх покупок виконані в умовах емоційного стану, на емоціях. Тому кожен з нас продає щось своє і купляє те, що потрібно. Чи то ринок праці, чи то магазин, чи підприємницька діяльність, чи комунікація. Нам треба вирішити свої питання. Це теж маркетинг, це теж реалізація своїх ідей, це продажі. Якщо поглиблюватись в маркетинг, то це і реклама, і логістика, і ланцюг постачання. Все це теорія, практика, звісно, інша, але